Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Антуан де Сент-Екзюпері. Партнер показу мережа зоомагазинів «Нашим друзям».
Найкраща передача про котиків і собачок «Дай лапу», і я, її ведучий Олег Поліщук, радий вас всіх бачити. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню передачу, хочу вам всім сказати, що розпочалася осінь. А осінь – це що це? Прохолодна погода, іноді не хочеться вставати, день набагато коротше, ніж вечір, і розпочинається у багатьох людей хандра. Осіння, звичайна хандра. І от щоб у вас її не було, заводьте собі котиків або собачок. І тоді у вас ніколи цього не буде, бо собачка вам цього не дасть. Допомагає нам в цих зустрічах і знайомствах з собачками наш партнер мережа магазинів нашим друзям, які надають люб'язно ось такі пакети. Бордер-колі перекладається як кордо... прикордонна чи кордонна вівчарка. Чому саме так? Бо саме ця собачка була виведена на кордоні між Шотландією і Англією. Ну, а і саме головне, що хотів вам сказати, що, що я вичитав, сама розумна собака. Що навіть кажуть, <laughs> люди не такі зустрічаються по розуму, як ці собаки. Йдемте, будемо знайомитися.
Пішли.
От і наш головний герой і героїня. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вже з вами знайомились. Да, дуже приємно вас бачити.
Так, так, так.
Да.
Дякую вас теж.
Але собачку ви мусите представити ще раз нам.
Е, ц- Його звати Аксель, два з половиною роки.
Аксель. Так, ну вже дорослий.
Е, Порода бордер-коллі.
Це невеличкий подаруночок для Акселя, да.
Дякую, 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 дякую.
Так що він це заслужив. Ну що, до вас дуже багато запитань.
Добре.
Собака унікальна. Унікальна, до речі, щоб ви знали, дуже унікальна собака. І в єдиному екземплярі у нас в Рівному, да.
В Рівному.
І тому буду багато питати, так що готуйтесь відповідати.
Я вийшла, його пошкодувала, е, пригорнула і все зразу як рукою знімає.
І все пройшло, да?
Як, як, як чарівна таблетка. Да.
Кілометрів в день ви виходите.
Е, Ну, зранку можемо п'ять і вечором можемо п'ять десь в середньому. Ну, це не так багато.
Слухайте, він постійно у вас посміхається. Так от я бачу, він сидить і постійно посміхається.
Да, да, да. Є, є такі, є такі, да.
Ти посміхаєшся постійно, да?
Тетяна, всім задаю перше запитання, задаю вам його. Чому ви обрали для себе, для сім'ї собачку саме цієї породи?
Е, ну, обрала дитина моя донька, е, Вікторія звати. Е, пошукала в інтернеті і прочитала характеристику собаки. І дуже їй стало до вподоби, і ми три роки назад були на виставці, вперше побачили таку цю породу собак. І сподобалося всім. Ну, і вирішили, ну, правда, ми її шукали, щоб купити чотири місяці, але знайшли і купили. Йому зараз два з половиною роки, звати Аксель, але ім'я вибрала донька. Для мене це було якесь спочатку дивне ім'я. Аксель взагалі перекладається топор. Думаю, до чого це взагалі, чому? Ну, бо треба було на букву А, перший виводок, треба було на букву А назвати ім'я дати.
Ага.
Але через півроку вийшов фільм «Аксель» про робота-собаку.
Ага. І от я...
Фентез, фен, фентезі, да. Я так думаю, я паралельно почала так, чи це, чи якось це так закономірно вийшло. Ну, так цікаво вийшло. Гарний фільм, до речі, можете подивитися, як там подружився робот-собака з, з хлопчем.
Ага.
Хочешь играть? Ладно, давай.
Звідки він приїхав до нас?
З хлопцем. Е, ми його взяли з-під Львова, тато поляк.
Ого.
Да. Було восьмеро чи дев'ять собаченят.
Спілкуєтесь якою мовою? Українською, польською?
Українською, виключно, виключно польською.
Рус...
Ой, польською, кажу, українською. <laughs> Да, українською.
Задаю запитання, читав про цю собачку, що вона пастух.
Пастух.
І в неї в крові, щоб пасти, це щось. Ви фермер?
Ні.
Ні, нема, не тримаєте ні, ні, ні овечок, ні, ні коровок, нічого.
<laughs> Ні. Ні, ні, ні. Поряд гуляють у нас там кози.
Кози, да?
Да, то він дуже намагається догнати і пасти їх. Да. В нього взагалі така є звичка, от я, наприклад, навіть коли катаюсь на велосипеді з ним, він мене підбігає і мене за ногу так підхапує. Тобто він направляє, куди я повинна їхати навіть.
Угу.
Тобто я думаю, чого він мене так за ногу так хапає? А, а в нього такий інстинкт.
Тобто я читав про них, що навіть якщо немає поруч кого пасти, він починає пасти своїх господарів.
Да, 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 як таке.
Е, не, е, так само прочитав, що не обирає собі, знаєте, головного вожака стаї. Що от він любить всіх однаково, членів сім'ї. Чи як все ж таки?
Ну, любить вона мене саме більше, тому що да, <laughs> я їм займаюся, я з ним тренуюся.
Ні, ну
Він мене більше любить, всіх, напевно, але ну, слухається так само і чоловіка слухається. Да, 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 да.
слухається, да? Ну кажуть, що вони не дуже так от.
Е, ну, я, ну, він слухається, просто треба цим займатися. Займатися собакою постійно, щоб він не забував команди, все повинно бути поступово і все добре, він буде слухатися, але треба займатися. Да. Вже називається «Я побігла», <laughs> бо, да, бо, бо ми стояти на місці не можемо.
Да, до речі, щоб ви знали, це собачка саме для тих людей, які люблять на дивані, краще цю собачку не заводити, бо це не, не, неможливо, він не, не, не любить сидіти на дивані.
Отак. Да.
І я так зрозумів, у вас ранок починається дуже рано і
Да, в сім годин буває, буває в шість деколи, да, коли настрій є. Але це такий Е, заряд бадьорості. От, ну, хто б пішов в сім годин чи в вісім, чи зранку, наприклад, коли дощ, ти і ходиш з ним, гуляєш весь час, в любу погоду, тому це і для здоров'я класно, і настрій піднімає. У мене була навіть така якась ситуація, що якийсь такий настрій був недобрий, щось так плакати хотілося. А він, буває, так заходить і в вікно заглядує, щоб я вийшла, чи погуляти, чи активність з ним якусь. Я вийшла, його пошкодувала, е, пригорнула і все зразу як рукою знімає.
І все пройшло, да?
Як, як, як чарівна таблетка.
За смаколик родину продасть?
Е, ну, <laughs> можемо проекспериментувати, наприклад.
Ха.
Можемо. От зараз навіть в даний момент.
Ага. Чи якщо чи візьме він у мене, да? А ну давай.
Візьміть, да, візьміть, візьміть, візьміть.
Так.
Тільки не спішіть йому давати.
Добре. Чи візьме він у мене, да?
Так, ні.
Ай-яй-яй, яка вкуснятина.
Фу, фу, фу.
Будеш? А ну будеш?
А взяв! <laughs> Хороший корм. <laughs> Можна рекламу робити.
Скажи, що цей, да, да, цей, цей дядько не буде це, не, то от мені погано нічого давати, звісно.
<laughs> Да, да, да. Ти, ти продав за корм. Ах. <laughs> Да, смачний корм, да.
Е, говориш, саме розумна собака.
Так, так, да, да, да.
Розумніших собак в світі нема.
Дослідження проводили. Е, читала, що він запам'ятовує, запам'ятав тисячу двісті е, предметів. Да.
Тобто собеседник іноді буває дуже такий пристойний вам.
Да, і він, знаєте, він якийсь, е, можна сказати, інтелігентний. Він, коли ми, наприклад, десь спілкуємося, якась компанія сидить, він ніколи не буде лізти, е, заважати. Він так от просто сяде і наблюдає, і слухає, що ми розмовляємо. Ніколи на стіл не буде лізти лапами. І він навіть калюжу обходить так, ну так акуратненько, щоб в калюжу не вступити. Він акуратненько. Він по траві вологі не дуже любить, він завжди обходить. Я думаю, що за, що за інтелігент такий?
А як же він пасе, пасе, який ж це пастух? Як же він пасе, мені цікаво.
Да, да, не знаю.
А якщо трава, там все.
Мокра волога, да, він не дуже любить вологу траву. І в нас він ще не плавав, не купався. Хоча написано, що ця порода дуже любить воду. Але щось він нас побоїться. Хіба що треба якимось чином разом з ним воду показати, що це ж класно, покупатися, плавати.
Ага.
Він у нас ні разу ще не плавав. Да.
Як здоров'я у нього? Які є такі у нього, можливо, вади у собачок цієї породи?
Е, ну, ну, кліщі до нього цепляються, тому що да, в нього така шерсть, він, він дуже густу має шерсть.
І саме, ну, кліщі.
А так, взагалі, він, ну, не знаю навіть, чесно кажучи, по, по болячкам навіть не знаю. Вроді би нормально, те крепка собака. Ну,
Енергії скільки треба, скільки кілометрів в день ви виходите?
ну, зранку можемо п'ять і вечором можемо п'ять десь в середньому. Ну, це не так багато. Йому, розумієте, йому не стільки треба ходити, йому треба бігати.
Угу.
Е, один раз навіть такий випадок був, я ніколи не бачила, наскільки він швидко вміє бігати. Він просто побачив собаку, я кажу ні, а собака почала від нього втікати. І він включив оце момент цей, він настільки він біг, як стометровку, як спортсмен біг. Він так її доганяв. Я ж злякалась, думаю, чи нападе, чи що буде, не знаю.
Йому просто загнати грішив став.
Він, йому так, да, йому так, йому так було класно здогнати, і він просто полетів як пулею.
Ну, взагалі собака не має жодної агресії до людей, наскільки я знаю.
Ні, немає, ні, немає.
А так от до собачок, до інших, до інших, там, до котиків.
М-м. Е, до, до, до хлопців, да, проявляє, можливо, агресію, тому що, як любий хлопець, я хочу бути головний, особливо, якщо дівчата там ще всі, така компанія нормальна.
Угу.
Він буде агресувати тільки тому, що він хоче доказати, що я хлопець, в першу чергу.
Ага. Тобто, тобто є.
Тому не, не так просто гуляти за то, тому що він може вступати десь в полеміки, да, з собаками.
Почув, почув, почув собаку.
Да, да, почув, почув, що хтось гуляє, да, да, да.
А он маленька собачка ходить, гуляє вон так. А як він так, більше собачки, менше чи так? Немає різниці.
Е, нема різниці, але якщо він хоче дуже гратися, він запрошує до гри, він може так е, просто лягти.
Ага.
Це він говорить про те, що я хочу згратися.
Ага, ага, це він так бачить?
От він, і по ньому зразу видно. Тобто, коли він на собаку настроєний якось агресивно, то він себе от зараз веде те, що він хоче гратися, він хоче познайомитись.
Угу. До речі, ми познайомилися якраз у нас на Рівненській виставці. Хотів би узнати у вас, які є регалії вже, які є досягнення.
Е, ми е, зареєструвалися в клуб е, К С У е, зимою, це десять місяців було назад. Почали займатися, е, проходили соціалізацію з собаками, займалися з Дімою, ну, гарний такий тренер, нам мені сподобався, ну, гарно тренувалися ми разом. І в вересні місяці ми вже вперше прийняли участь в виставці.
Угу.
Е, значить, зайняли, ну, що, ми взяли Боба, це саме найкращий в своїй породі по красі, і взяли нагороду САС, це е, кандидат в чемпіони України по красі.
Слухайте, він постійно у вас посміхається. Так от я бачу, він сидить і постійно посміхається.
Да, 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 є, є таке, є таке, да.
Ти посміхаєшся постійно, да? Ну я не знаю, ну енергоджастик такий, знаєте, так дивишся.
Але дивіться, бачите, як, як він себе гарно веде. От він інтелігентно веде, він не рветься, не виривається, розуміє, що е, щось тут відбувається, треба гарно посидіти.
Гарно веде.
<laughs> Послухать, да, послухать, а потім погуляю.
Недовго. Ви йому, напевно, щось пообіцяли. Будеш гарно сидіти, я дам тобі якийсь смаколик. Ну, бо реально, бо, бо
А смаколиками він, до речі, дуже любить гратися. Любим смаколиком, да, даєш.
любить грати.
Він спочатку може підкидувати, гратися, забавлятися з ним, а потім вже лягає та може вже його з'їсти. Але спочатку він грається.
Як вони переносять, коли вас немає чи когось з своєї сім'ї поруч?
Ну, важко, важко. Коли, наприклад, на якийсь там довгий період, там три-чотири навіть там дня, приїжджаєш, він, ну, він, він, він зустрічає все, але він видно, що він без настрою. Він таке питання велике в очах.
Без настрою.
А де ви були? Чого ви мене не взяли з собою? Тому що куди ми кудись їдемо, він зразу сідає в автомобіль. Він зразу, я не говорю йому нічого, сідать, не сідать. Я відкриваю багажник, він просто зразу сюди заходить. І все, я з вами їду, я, ви нікуди не поїдете без мене.
Любить кататися в машині, так? Чи так?
Не дуже. Він переживає.
Не дуже, так? Да? Ага, переживає, так.
Він, да, він переживає завжди в машині. Це в нього з дитинства якось. Він переживає в машині, їде, не знає, що його чекає там. Чи ми підемо гуляти, чи ми, чи ми куди ми поїдемо, не знаємо.
Ну, до речі, читав, що вони, ну, так, коли самі можуть на... і шкоди трохи наробити, там, коли нема господаря.
Е, ні, шкоди не робить взагалі.
Ні.
Е, єдине, що було таке, що він вирив велику дуже яму.
Угу.
Е, він відчув, можливо, там якусь мишку, я не знаю, або крота. І він просто вилив, ну, дуже велику. Причому це за півгодини часу, дуже велику яму. Все. Але ми так підійшли, сказали, не можна, поговорили з ним так чемно. Е, і все, він після цього перестав, перестав.
І він після цього перестав рити.
Е, взагалі собаки риють ями тільки тоді, коли в нього, ну, в них дуже багато енергії. Вони витрачають на це дуже багато енергії. І коли він робить цю шкоду тільки тому, якщо ви не гуляєте, не витрачаєте енергію з ним, не гуляєте, не, не бігаєте, тоді собака риє ями.
В середньому який вік от, живуть собачки ці?
Е, буває до сімнадцяти років.
До сімнадцяти років.
Да. Да.
І я, до речі, читав, що вони постійно такі от активні і не можна оприділити, який вік у собаки, да, бо вони постійно такі бігають і такі.
Да. Да, який вік? сто відсотків, да. Да, завжди молоді. Да, завжди молоді. Да, да, мій хороший, да.
Да. Так, там крупніша собака йде, маламут іде.
Ні, нічого, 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 він погавкає гарно на неї все.
А? Я гарно, навіть може обгавкувати, да?
Гарно погавкає. Да, ми взагалі місяці два чи три, напевно, якщо не більше, чекали почути його, як він гавкає. Він не гавкав взагалі.
Да ви що? Да?
Ми були дуже здивовані. Ми його взяли, десь було три чи чотири місяці йому. Ми були здивовані, він не гавкав дуже довго.
І що, і що його примусило загавкати?
І нічого, я не знаю, можливо, десь велосипед там побачив, чи не знаю, не пам'ятаю вже, бо давно було. Тоді тільки почула, як він гавкає. Він дуже любить гратися ще з водою. Це його сама краща гра.
З водою? А, да, да, я читав.
Тобто, якщо він бачить якийсь шланг, пшикалку, водичку будь-яку, він все, він зразу, він, він робиться такий аж такий скажений, і він хоче цю воду зловити. Притом, якщо я беру в жменю, кидаю йому в воду, він ловить іменно там, де сама велика крапля води. Я не знаю, як це, в яку секунду він це встигає побачити, бо це ж він робить все на літу, і виходить, ну, дуже любить гратися просто.
Ага.
І коли ми не даємо гратися йому з водою, він просто бере і дуже високими частотами гавкає. Да. Специфічні гавки такі, дуже високі частоти видає.
А ти нам гавкнеш, щоб ми почули твої?
Ні, <laughs> ні.
Не гавкне, да?
Кажу, по, по замовленню не гавкаю.
По заказу не хоче, да? Не гавкає, понятно.
Ні.
Як він веде себе от у дворі, от коли я так зрозумів, ви в дворі живете, якщо там проходять поруч люди, подає якийсь сигнал чи там, може гавкати?
Живе так. Може гавкать, під настрій, може не гавкать, може на, гавкати на автомобілі, на велосипедистів.
Да, то есть...
Але якщо я гуляю, він не зачіпає, він не гавкає, він не звертає увагу. Але на території своїй він може обгавкати.
Угу.
Таким чином. Ну, він, він це не охорона, але він, ну, так видає звуки такі, що він, я, я ж охороняю, як вроді би, так. Трошки охороняю.
Ага, на всякий випадок, що не, да, да, що я тут себе.
На всякий випадок гавкну.
Як вони, до речі, я читав, що якщо бачать десь якусь там курочку чи качечку, може іноді вам принести подарунок.
Так. Ні, нас нема, не гуляють такі.
А поруч там у сусіда. Ні, у своїх він каже, не бере. Іменно.
Ні, не, не гуляємо, не, не бачимо на території, ні пташечок, ні, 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 ні.
Не, не заганяє вам, не заганяє у двір, да? Ох ти боже, знов щось побачив, такий стривожений, да?
Ні.
Скажіть, будь ласка, така от у нього щетина, ну, як часто треба вичесувати його?
Так, шерсть. Е, ну, раз, два, три дня.
Раз, два, три дня, да?
Да, да. Просто треба контролювати, бо якщо гуляєш, щоб кліщів не було.
Ну, кліщі, то понятно, це. А ви взагалі боретесь як, яким краплями чи таблетками?
Да. Е, взагалі, ми перший рік дали от таблетку, ця, що на три-чотири місяці, і в нас взагалі рік було спокійно. А от на наступний рік ми два рази вже прокапувалися від кліщів, тому що настільки шерсть густа, що да, да, важко дуже побачити.
Прокапували. Не важко побачити.
Да.
Тому знову ж зробимо наголос на тому, якщо маєте такого друга, гарно, не тільки такої самої породи, обов'язково контролюйте після прогулянок. І не тільки після прогулянок, він і в дворі може де завгідно зловити ту, того паразита і можна втратити так собачку.
Так, так.
Так що До речі, от після ви дам маленьку пораду і вам, хто, якщо зловило вже, не дай Бог, таке трапилось кліща, то каже, дуже хорошо давати собаці потім сир, звичайний сири.
Да. Угу.
І каже, дуже допомагає печінки і, ну, взагалі іноді давати для профілактики собакам.
Угу, угу.
Дуже класно.
Угу, угу. Зрозуміло. Але бачите, по собаці, що, що, що добре, що він тільки перестає їсти, вже зразу шукає причину, в чому причина.
Так.
Оце, оце завжди зразу спрацьовує. Навіть коли в нас от кліщ був, він просто відмовився їсти, але він себе нормально вів. Ми приїхали в лікарню, здали аналіз. Аналіз не показав, що в нього кліщ, але лікар по язику сказав, що в нього сто відсотків кліщ.
Угу.
Будемо лікувати, будемо капати, будемо капати. Тільки на наступний день, коли ми вже здали повторно, нам показав, що кліщ. Тобто, от собака не їсть, от молодець, да, це не, не те, що люди.
Він зразу дай.
Хворий, не хворий, їдять, все і все. А собака чітко розуміє, що не треба їсти, треба організму дати виздоровіти.
Поговоримо про Акселя. Скільки знає команд?
Не знаю, не рахувала. <laughs> Не знаю.
Ну, я так зрозумів, ви коли вже вранці просипаєтесь, то тапочки він вам приносить вже і газету, і каву.
Не ра- Ні, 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 ні.
Ні? Ні. Не приносить, поки що цього не знає.
Ні.
Ну, а що він у вас знає так от?
Ні.
От.
Ляж.
Ага.
При тому всьому я ж без смаколика можу теж працювати. Ну, він...
Ну, лягти це теж вже ти
Да, да, я ж без смаколика це все роблю. Е, мало команд. Ви знаєте, я чомусь не люблю, коли дуже собаку...
не обмежуєте його, да?
Да, я не, я не хочу дуже сильно його постійно напружувати з цими всіми командами. Не люблю, я, мені це не подобається. Я хочу, щоб він вільно гуляв, щоб він мене розумів без слів. Да? Так як от я тренувалася з тренером, він каже, е, а для віч, навіщо ви говорите? Собаці можна не говорити, йому можна просто показувати жестом, він все вам зробить.
Угу.
От, наприклад, у вас нема голосу, нема, чи далеко собака, він може вас не, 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 це, не почути, але він побачить по, по жесту, що ви хочете від нього.
Ну, в принципі, да, але все одно бажано іноді хочеться і поговорити.
Ну так, да, поговорити обов'язково.
Багато хто побачить зараз нашу передачу і звернуть увагу на таку чудну... <laughs> Я б сам себе завів, бо чесно кажу. Ну, у мене вдома кіт живе, а кіт це у мене вже такий, знаєте, потужний, з досвідом, вже на диван я його висаджую, тобто він нікого не потерпить поруч, тому, да, та, вже він головний навіть наді мною, там вже, про що говорити, там, якщо, не дай Бог, з'явиться <laughs> собака.
Угу. Він вже головний там у вас, да?
Я би хотів, щоб ви дали пораду е- людям, які хочуть завести цю собачку, не тільки про ту радість, що це понятно, це лучик сонця такий, зразу ж, знаєте, промінь сонця в хаті, це радість. Ну, да.
Угу.
А які, можливо, ще трудності от є, от, знаєте, от, з чим людина може, от, можливо, ви ж теж взяли і не очікували то, що вам прийдеться змінити в чомусь своє життя. От, де ви змінили своє життя, от, дякуючи йому, і позитив, і негатив.
Е,
Давайте отак от.
да, дивіться, е, було важко, тому що незвично зранку гулять, вечором треба гулять. Але це настільки затягує, коли ти виходиш і розумієш, що ну, він такими очима дивиться, він хоче настільки погуляти, що ти просто про все забуваєш і витрачаєш цей час на нього і розумієш, що, по-перше, це його здоров'я. І моє в тому числі здоров'я, да. Можна не займатися спортом, пробігтися п'ять-шість кілометрів в день, і цього достатньо для того, щоб бути здоровим. По-перше, свіже повітря, відповідний гарний настрій завжди.
Е, Поміняти тільки те, що просто треба не лінуватися. Це собака, яка потребує уваги, часу і хоче гуляти, дружити, і намагатися.
Ранок починається не з кави, а з прогулянки. Довгої, гарної прогулянки.
Да, да, може зразу бути, да, може просто з води і побігли гуляти. Негатив те, що ти переживаєш за нього як за малу дитину.
Угу.
Да, дитина там чи плаче, чи може сказати, що щось болить. Тут ти не знаєш, що робити, коли він не їсть, коли він на ноги падає, ще щось з ним відбувається, ти не можеш зрозуміти, що тому. Я завжди переживаю, як і за дітей своїх, так, як, так і він, як дитина мала, за нього переживаю, що він був здоровий і щоб в нього було все добре.
І мучиться.
Таким чином, оце трудність така, що просто переживаєш, як за малу дитину за нього.
Це свідчить про що, коли ви заводите собі собачку, ви повинні враховувати, що вона не вміє говорити.
Да.
І ви несете всю відповідальність, все, щоб з нею не відбувалося.
Да. Да, це відповідальність.
І ні в якому випадку не подумайте, десь її потім я не розрахував свої можливості, я не розрахував свої сили, і, знаєте, як відмовляється, і, і виходить ціла трагедія.
Да, да, да.
Бо ж собака переживає набагато більше, чим людина, коли її десь залишають. Хорошо, скажіть, ну, дуже вагоме запитання хочу задати, бо собака, як ми сказали, це велика відповідальність. Матеріальна, от матеріально, от перед тим, як заводити собачку, треба враховувати свої матеріальні можливості. От ви от по собі як от рахуєте?
Так, так, це обов'язково треба враховувати, тому що, знаєте, як е, я просто підписана на одного блогера дуже цікавого, в нього троє, три собаки, і він дуже цікаву таку річ каже. От дивіться, ви класно їздите на гарній машині, дорогій, так? Ви купляєте хорошу собаку. Ну, неважливо, там дорога вона, не дорога, але е, для того, щоб вона була здорова, треба її годувати теж гарним, нормальним кормом. Чому ви їздите на машині, заправляєте самим кращим бензином, і ви хочете, щоб вона бігала? А собаку як годувати? Оце саме головне, дуже правильне вибрати харчування для собаки. Я дуже-дуже багато довго читала, я пробувала на натуральному харчуванні, потім все-таки перейшла на корм. Е, від цього залежить, скільки собака реально проживе. Від цього дуже все залежить багато.
І, і настрій є, і здоров'я є, все залежить в першу чергу.
Так, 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 від, від першу чергу. Тому, якщо ви заводите собаку, ви розумієте, що це матеріально, е, ну, вагома, да, да, да.
Вагома, вагома. Я дуже красно дякую за чудову е, розповідь про вашого Акселя, красеня такого.
Вам дякую. Аксель.
Я, збулася моя мрія. Я вам скажу чесно, я як побачив, я думаю, я мушу знайти таку собачку, я мушу <laughs> поспілкуватися із господарями, узнати е, про цю собачку. Шкода тільки, знаєте, що, що він не мисливець. Бо я мисливець, а мені треба ще помічник. Але,
Я думаю, що він би справився з цією задачею.
е, але
Якщо на тренування сходити, з ним займатися, я думаю, що він би справився.
він дуже азартна.
Азартний.
Азартний. Я вважаю, він дуже азартний.
<laughs>
Якщо він десь щось побачить, буду я його шукати.
Ну, да, можливо.
Е, да. Ну що, а для вас, наші шановні глядачі, скажу, що любіть собачок і будете такі ж позитивні і з посмішкою, як і пані Тетяна.
З самого ранку.
<laughs> До самого ранку.
<laughs>
І тому до побачення і зустрінемося з вами рівно за тиждень.